Щодня вони зустрічаються з різними надзвичайними ситуаціями, допомагають людям долати біду. Рятувальники відзвітували про виконану роботу у минулому році. Тепер настав час для подальших планів. Одне з головних завдань на наступний рік – створення рятувальної станції в селищі міського типу Затока. За словами Олександра Чуханенка, ця ідея є досить актуальною, тому що у разі лиха доводиться чекати водолазну групу з Одеси, а це час, який може коштувати людське життя.
Ми зараз працюємо в напрямку, перше, це місце, де можливо створити цю водолазну групу. Місце поки що знайшли, зараз вирішується питання з депутатами Затоцької селищної ради про виділення ділянки. По-друге, це створення самої водолазної групи, тобто необхідно знайти людей, необхідно знайти спорядження, катер. Це дуже клопітлива робота, це дуже багато коштів необхідно на це все.
Олександр Чуханенко пообіцяв, що вже з відкриттям нового купального сезону у Затоці буде спеціалізована рятувальна станція.
Але завдання є разом з...
Наразі треба вирішити чимало організаційних моментів. У першу чергу знайти приміщення.
Поки що самої будівлі нема, де розмістити цю водолазну групу. Ми її хочемо розмістити тимчасово на рік, на 2 роки, побачимо, на території нашої пожежної частини, яка знаходиться в СМТ Затока.
Окрім того, необхідно вирішити ряд питань, з якими час від часу зіштовхуються рятувальники. Одне з найбільш важливих – це водопостачання. У зв'язку з тим, що в нічний час відключають воду, падає тиск мережі, і якщо трапляється пожежа, рятувальні підрозділи не можуть брати воду з гідрантів.
То необхідно їхати за 2, за 3, за 4 кілометри від місця пожежі, щоб забрати воду, чим самим і ускладнюється процес горіння, збільшується сам час гасіння пожежі. Тому це один дуже з серйозних питань, які також поставлені на цей рік, як вирішити, десь передбачити окремі башні Рожновського, десь передбачити пожежні водойми, щоб в результаті пожежі можна було забрати воду для гасіння.
Зі слів Олександра Чуханенка стало відомо, що на весь Білгород-Дністровський є лише одна-дві вулиці, де вночі можна набрати воду з пожежних гідрантів, та й то лише до 3-ї години.
Дуже часто бувало таке, що якщо, от, наприклад, в місті пожежа, то постійно один пожежний автомобіль гасить пожежу, а два інших пожежних автомобілі, вони просто підвозять воду. З пожежної частини у нас тут є постійна вода, або з гімопласту там постійно є вода, з КХП, тобто з крупних підприємств. А це ж все час. Тобто ми могли б, наприклад, подати 2-3 струї в осередок пожежі з двох пожежних машин. А так ми подаємо лише один ствол, а інша машина постійно возить воду. Приїхала, привезла, поїхала, привезла. Це ж матеріальні убитки після цього більші і все. Тобто це дуже актуальне питання.
Задля того, аби робота рятувальників була ще швидшою, на території частини з особовим складом постійно проводять навчання. Адже, як кажуть, важко в навчанні, легко в бою.
Чим більше ми будемо приділяти уваги <clears throat> нашим хлопцям під час навчальної роботи, піднімати їхню боєздатність, боєготовність, тим буде оперативніше і швидше ліквідуватися та або інша надзвичайна ситуація або пожежа.
Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.